Котік Геймер Пікачу. Сьогодні будемо грати.
І всім привіт, ви на каналі Кріпер Ігровочок. І сьогодні ми будемо грати Dead Rails.
Роблокс такий.
Давай тобі одну учу і мені одну учу.
Так дають нам 10 грошей.
Да, але у нас вже є 10 грошей. Так, давай, знаєш що, давай купимо 4 блоксі коли і все таке, добре? Я сказала добре?
Добре, добре.
Це мене вже ноль. Налівка.
А це моїх два.
Я теж два взяла. <laughs>
А це моїх було два.
Так, у мене теж є два. Усіх два. Раз, два. І дивися, давай ти будеш їхати, окей?
Але знаєте що, підкажи мені, коли я зупинюсь, я ще не вмію.
Добре.
Подивись, у мене все є.
О, давай, давай, клади. Давай я буду.
Давай. Ні, я.
Добре.
Скажу. А так ти зменшила наше.
Ой.
Зменшила.
Давай, я
Я так далеко.
Та зупиняйся, так зупиняйся.
Я вже бачу дім.
Я дивися, ти просто стрибаєш. Так, давай. Два, один. І стрибай. Отак зупиняємося, розумієш? Дивися, ти будеш захищати мене від зомбаків, окей?
Добре.
А я буду лутити в будинку. Вау, паперчики. А що й фонарик? Вот.
Ми можемо зробити гарну стіну.
Молодець. Гірлянду!
Так, гірлянду таку.
Так, зачекай. Отак. І взяти фонарик. Все, пішли. А як ти думаєш, зомбаків можна продавати?
Ні.
Ну, давай я поставлю оцей фонарик. Отак. Ось цю леву. Ну все, він тут стоїть на вулиці.
Мене б'є зомбі. Синій.
Давай ще раз його. Давай швидше, я вже тебе тут зачекалася. Давай, давай.
Я не.
Ти наступний сюди. О, там ще один є. Стоп. Молодець, стоп. Ну, ти знаєш тепер, як зупинятися, правда?
Так.
А що тепер?
Бачите, що ми тут отаке робимо?
Вау, там блоксі кола.
Я буду.
Блоксі. Ні, я візьму блоксі колу.
Я чи я?
Оле.
Пікачуха. Дивися.
Я не Пікачуха.
Хто?
Тут зомбі.
Зомбі з пістолетом.
Ми його не можемо бити.
Реально чого?
І ти просто йдеш і йдеш.
Немає, що.
Ти просто йдеш.
Ідемо в машину, я якщо що, то я не зависла. Ти теж в мене щось йдеш і йдеш. Все, пішли до машини. Стоп, все, відео закінчається.
Відео.